Тобто, коли нам говорить чиновник зі США, що Україна має бути сировинним придатком, то це зрада, зрада зраднюча. Да? А коли нам це проговорює словами через рот президент України в залі Верховної Ради, так там бурхливі овації намічаються. Це що таке? Це як називається? Ну, як Володимир Зеленський чорним по білому сказав, що а він запропонує українські ресурси США. Ну, звісно, що той, так би мовити, погодився. Ну, мало ли знайшовся один у США чиновник, який не дуже петрає в політиці, але дуже туди хоче. Ну, ми знаємо таких кадрів. Тим не менше. Але ви маєте пам'ятати про те, що його думка – це далеко не основна думка США. Далеко не основна. В той час, як у нас отака думка президента якраз основна. І не треба, так би мовити, після цього нарікати на США. Ми самі продаємо свої ресурси. Тобто нам мало того, що ми як країна аграрна країна, то давайте ми станемо взагалі сировинним придатком. У мене просто ролик запоровся, коли я оце все побачила. У мене там було сильно багато емоцій, я сильно відео нарізала в результаті. Викинула і вирішила, що добре, фіг з ним. Тим не менше. Але сама постановка питання вкрай деградантська. Ми реально переплутали 19 і 21 століття, як я розумію. Ну, у нас досі формуються народовці та радикали. Ну, тобто наше суспільство, в принципі, зараз якраз переосмислює 19 століття явно. А на вулиці 21 століття. Ви куди зі своїм сировинним мисленням в 21 століття? Ви що, народ? А потім ці люди будуть казати, що зі США щось не так.